Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. В контексті сьогоднішньої нашої задачки хочу сказати, що порушення правил обгону часто можуть привести до вкрай небажаних наслідків. Отож, будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Хто з водіїв порушить правила в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки водій зеленого авто. 2. Тільки водій червоного. 3. Обидва порушать правила. Та 4. Не порушить ніхто. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з нашим. Насправді було б дуже цікаво побачити, хто зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі до цього відео. Ну а тепер, я сподіваюсь, ви зробили вірний вибір і готові перейти до розбору. Отже, в задачці ми маємо два автомобілі, водії яких мають намір виконати обгін. Нам треба вирішити, хто з них двох порушить правила, виконавши задуманий маневр. Оскільки, як я вже згадував, обгін – це доволі таки небезпечний маневр, то не дивно, що він забороняється правилами в деяких місцях, в яких саме нам розповість пункт 14.6 правил дорожнього руху. Отже, обгін заборонено на перехресті, на залізничних переїздах і ближче ніж за 100 метрів перед ними, ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. У кінці підйому, на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Забороняється обгін транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. Також забороняється обгін у тунелях, на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, а також колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого кольору. А тепер дивимося. Водій зеленого автомобіля збирається виконати обгін жовтої автівки якраз на перехресті, що, як ми щойно могли переконатися, заборонено правилами. Тепер щодо водія червоного автомобіля. Він виконає свій маневр на небезпечному повороті, про що свідчить знак 1.2 «Небезпечний поворот ліворуч». Більше того, оглядовість на цій ділянці доволі таки обмежена ще й через дерева, а отже, обгін тут точно заборонено. Відповідно, в разі виконання обгону обидва водії порушать правила дорожнього руху. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки.
Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.